Всем привет, привет, друзья! С вами снова я, SonyaSky, и сегодня мы відкриваємо Повелителі гір. Як ви пам'ятаєте, ми е, в першій частині відкривали Повелителі лісу. Ну, це один той самий набор, тільки е, другі колекції, другі животні і все різне. Но все одно те саме. І дивіться. Е, Там африканський бізон був у Повелителях лісу, а ми зараз Повелителі гір відкриваємо. Гляньте, хто там може попастись.
Вау, ведмеді, вовки, рисі, змії, лисиці живуть, борсуки в горах.
Хочу. І кіт.
О, і, і наш кіт думає, що це за пакетик?
І коти живуть.
Може, пакетик корму.
<laughs>
<laughs>
Будешь с нами сниматься сегодня.
Красунчик наш.
Ну що, давайте. М, Ти дивишся в камеру вообще?
<laughs>
О, тут дырочка є.
Ну, відкривай.
О, дивиться в камеру, дивиться. Молодець. Е, зараз де тут відкривати, друзі. Там хтось е, ось такий, ось такого кольору. Попка. А, то олень.
Боже. А може це... <laughs> Ой, які ноги. Поняла, це на чого ця ігра?
А гляньте, коре.
<laughs> Ам, може це горний козлик?
Зараз колекцію достану. Це м, сарна.
А.
Сарна. Ого! А дивіться, як вона виглядає в реалі.
А. А.
Дивіться, як вона виглядає в реалі.
<laughs> Дуже м'яка така. Так, в реалі.
Це все.
Боже, яка мілота. А ну, давай подивимося ближче.
Кіт. Зараз.
Бачите, яка вона красуня? Сарна підіймається по гірських схилах до три тисячі п'ятсот метрів над рівнем моря. Ого! А, так, читаємо. Сарна європейська або козуля, ссавець родини оленевих. Це маленький олень легкої та витонченої будови з відносно коротким тулубом. Європейська сарна має довжину тіла сто — сто тридцять п'ять сантиметрів, висоту сімдесят п'ять — дев'яносто сантиметрів та важить двадцять — тридцять сім кілограмів. Прямо як дитина, бачиш, Софія?
Азійські сарни більші. Тварина має довгі вуха та дуже короткий, майже непомітний хвіст. Забарвлення руде, взимку сіре, роги у самців прямі, невеликі. Самиці рогів не мають. Сарни віддають перевагу лісам, великим галявинам та лісостепу, харчуються трав'яними рослинами, хвоєю, ягодами. А подивись, Софія, на нашу сарну. Це дівчинка чи хлопчик?
Це хлопчик.
А чому?
Бо у нього є рога.
О, ти дуже уважно слухала.
А смотрите, как оно это.
<laughs>
Всем пока-пока, друзья, с вами снова я была SonyaSky и пока-пока.